Святкова середа триває, двадцять перша на годинниках і на часі поглянути, яким був сьогоднішній день народження нашої країни. Невимовну гордість, захоплення та вдячність викликала сильна українська армія у всіх, хто сьогодні спостерігав за військовим парадом, чи то по телевізору, чи безпосередньо на Хрещатику. Як усе відбувалось, бачила наша Юлія Почивалова.
Численні глядачі, які прийшли попри негоду подивитися парад, назвали його не показовим, а справжнім. Під гучні оплески українські бійці карбували крок головною вулицею столиці, а військова техніка вражала своєю міццю. Більшість її потім передадуть військовим частинам. Під час маршу презентували і нові зразки форми для бійців. Кілька формувань, які боронять Україну на Сході, отримали бойові прапори. Вручав їх особисто президент. Петро Порошенко, відкриваючи парад, наголосив, що чверть століття тому Україна обрала собі політичне майбутнє. І цей крок Путін назвав геополітичною катастрофою.
Проголошення незалежності стало закономірним результатом нашого історичного розвитку, спільною перемогою багатьох поколінь українців, які боролися і гинули за нашу національну ідентичність, державну самостійність і власний колір на політичній карті світу.
В урочистостях до ювілейної річниці незалежності взяв участь і мер Києва Віталій Кличко.
Бо ми повинні показати, що у нас є армія, є патріоти, і будь-які спроби агресора напасти на нашу країну будуть мати відповідний результат. Ми дамо всім відсіч.
Відстоюючи незалежність України, в зоні АТО загинули понад дві з половиною тисячі українських військовослужбовців. Проте, як зазначив президент, ворогові не вдалося реалізувати жодного стратегічного завдання, і він не зміг поставити Україну на коліна.
Що, на мою думку, продемонструє цей парад? Суспільство побачить свою нову армію, за два роки створену майже з нуля. Суспільство переконається, що Збройні сили рік за роком міцніють, а безпека держави посилюється. Солдати і офіцери ще раз відчують не лише свою відповідальність перед суспільством, але також його повагу і пошану.
Пам'ять про загиблих під час конфлікту на Донбасі під пісню «Пливе кача» вшанували хвилиною мовчання.
Емоції сильні. Мені сподобалося все.
І молодці, що організували парад, незважаючи на те, що кажуть, дорого, недорого. Найдорожче наш дух. А дух, як показує все навколо, він на висоті, він таким мусить бути. Так що все добре, все гаразд, тримаємося.
Тут таки під час параду звання Героя України отримали два військовослужбовці – Андрій Ковальчук та Валерій Чебінєєв. Ще двом героям – Ігореві Брановицькому та Сергієві Колодію – золоту зірку присвоєно посмертно. Легенда оборони Савур-Могили Ігор Гордійчук отримав звання генерал-майора. Юлія Подшивалова, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».
Після військового параду Хрещатиком та Майданом Незалежності пройшла кількатисячна хода нескорених. В її лавах крокували вдови з портретами полеглих на сході країни чоловіків, військові, чимало з яких зі слідами поранень. Євромайданівці, волонтери, які матеріально підтримували армію і часто ділилися останнім. Також медики, що рятували поранених на передовій, і просто українці, які підтримують бойовий дух наших військових. Хода рухалася під українськими прапорами, співаючи державний гімн. Присвятили її всім, хто не скорився обставинам і боровся до останнього.
Вшановуємо пам'ять своїх загиблих чоловіків, які загинули в АТО. Загинув під Металістом шістнадцятого серпня чотирнадцятого року.
Ця хода показує, що пам'ятають про тих загиблих. Ну, а те, що було перед цим, показало, що ми маємо чим захищатися.
Волонтери дуже, дуже нам допомагали. Низький ним уклін, низький уклін всім, лю- всім людям, які допомагали, які придавали якісь там, да, там речі, там, або продукти, або гроші волонтерам. Волонтери це адресно до нас доставляли, власне кажучи, особливо з початку війни, без волонтерів, я думаю, що фронт був би набагато західніше.
Три місяці був на Майдані, тут з хлопцями, тут дуже багато друзів. Хотів побачити сьогодні. А саме головне, що не скорились тоді, не скоримось ніколи. Ніколи не скоримось. Тому ця хода тих людей, які не скорилися. І завдяки таким людям, як там учасники АТО зібралися, я знаю, що наша Україна не буде на колінах.
Спокій громадян під час святкових заходів у столиці оберігали понад п'ять тисяч правоохоронців. Поліція, патрульні та нацгвардійці працюють у посиленому режимі. Вадим Ярошенко розповість розлогіше.
Майже весь центр міста зранку перекрили для автомобілів. Станція метро «Майдан Незалежності» працювала тільки як пересадкова. Зачинили і вихід зі станції «Хрещатик» на вулицю Інститутську. Територію довкола Майдану ретельно перевіряли вибухотехніки та кінологи.
Це входить до, ну, скажімо, стандартних заходів перед такими масовими. Це не тільки було перед парадом, а й в інших локаціях, де проводились праздничні заходи, святкові заходи.
Лише потім глядачів почали пускати через встановлені металеві рамки. Перевіряли не лише людей, а й їхні особисті речі.
Колючих, режучих, також стекло заборонено, щоб не було не завдано шкоди ні відвідувачам, ні посетителям, які будуть відвідувати дані заходи, і також не учасники параду.
Кияни та гості міста посилені заходи безпеки сприймали з розумінням.
Позитивно відношусь, тому що це наше життя і вважаю, що в такий час заходи безпеки мають бути.
Я рахую, що тут така зона, де є багато віп-персон і так оглядають. Я думаю, що це нормально і це правильно, думаю. Повинні кожного дивитися і звертати увагу на якісь особи, і хто людина що проносить. Я думаю, що це правильно. Так має бути.
Я считаю, это надо. В принципе, все очень корректно проходит, так что <laughs> никаких нареканий по этому поводу нет.
Втім, не всім глядачам таки вдалося потрапити вчасно на парад. Людей, що прийшли на Інститутську, не пропускали навіть через металеві рамки, лише за перепустками.
Як можна пройти? Де можна пройти без перепустки?
У посиленому режимі працювали і медики. На час урочистостей у столиці розгорнули додаткові пункти для карет швидкої допомоги.
Близько двохсот бригад швидкої екстреної допомоги. Крім тих місць постійної дислокації, які були завжди на святкування тих чи інших державних або місцевих свят, ми додатково забезпечимо ще двадцять місць.
Разом з усіма на вахті кінологи і велопатрулі.
Сьогодні наша задача забезпечення саме правопорядку в центрі міста, але взагалі велопатруль займається забезпеченням охорони громадського порядку на паркових територіях, на центральній території, тобто вулиця Хрещатик, парк Сагайдачного, прилеглі території до, саме до парку.
Працюють наші строєві підрозділи, тобто роти, батальйони, а працюють атестовані працівники поліцейські, які є працівниками нестроєвих підрозділів, тобто працюють в апараті патрульної поліції, управління міста Києва і департаменту.
Посилений режим роботи у правоохоронців від понеділка. Пильнують вулиці близько п'яти тисяч силовиків, поліцейських, патрульних та нацгвардійців.
Проводимо, проводили заходи по забезпеченню порядку на Майдані Незалежності, на Хрещатику, в інших місцях. Ці заходи будуть продовжуватися до пізньої ночі, поки будуть святкування двадцять п'ятої річниці Незалежності.
Вадим Ярошенко, Станіслав Бурчак, телеканал Київ.
А у Софійському соборі сьогодні зранку предстоятелі християнських церков і очільники інших релігійних організацій помолилися за нашу державу, мир та процвітання, за Божий захист і благословення для українських захисників. У молитві за Україну взяв участь і президент Петро Порошенко разом з родиною.
Тим часом в окопах, там, на Сході, реальні герої продовжують боронити нашу незалежність. Мало не щодня Україна втрачає кращих своїх синів. І сьогодні, у День Незалежності України, на Донеччині загинув боєць Олег Дяченко, який служив добровольцем у п'ятнадцятому батальйоні Зе Се У. Про це повідомили його побратими. Сьогодні російські окупаційні війська вкотре нагадали про свою підступність та ворожість, сорок три рази порушивши режим тиші. На Донецькому напрямку супротивник з опівночі гатив з артустановок сто двадцять другого калібру та мінометів в районі Авдіївки. Зафіксовано понад три десятки пострілів з ворожих танків. На Маріупольському напрямку ворог теж застосував важке озброєння. У Широкіному впало близько ста двадцяти снарядів. На Луганщині противник з важкої артилерії випустив півсотні снарядів. Ворог також неодноразово відкривав вогонь з гранатометів та кулеметів великого калібру. А у вільний від боїв час сто двадцять другий окремий аеромобільний батальйон з Авдіївської промзони привітав українців з річницею незалежності. Пропоную послухати.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положимо за нашу свободу.
Покажемо, що ми браття козацького роду! Народження Україну! З днем народження! З днем народження Україну!
Незалежність починається зі здоров'я. З таким гаслом у святковий день волонтери проводять акцію на вулиці Івана Мазепи. Там стоїть мікроавтобус, де можна безкоштовно здати тест на ВІЛ-СНІД. Подбали громадські організації і про дітей, влаштувавши поруч майданчики з розвагами. Акція триватиме увесь день, тож усі охочі можуть перевірити своє здоров'я.
Число хворих на ВІЛ-СНІД в Україні щодня зростає більш як на півсотні людей. Така жахлива статистика змушує волонтерів та медиків активно привертати увагу загалу.
Человек, он может независим быть, когда он знает свой статус, когда он знает, что он не несет угрозы другим людям, он себя чувствует спокойно, комфортно. Он, наша независимость заканчивается там, где начинается свобода других людей. И это является приоритетом в нашей стране, это здоровая нация.
Конфіденційність гарантована. Спочатку невеличке анкетування, після чого можна здавати тест. П'ять хвилин і результат готовий.
Ну, просто для интереса. Сейчас много людей как бы заражаются, и Немножко страшно.
Охочих перевіритися щогодини більше. Долучився до акцій і перший заступник голови К М Д А Геннадій Пліс.
Причина дуже проста, банальна: хочу бути здоровим. Але е, розумію, що якщо навіть я буду регулярно це робити, то цього буде недостатньо. Тому що це, як кажуть, гра з негативним мат-очікуванням. Якщо ми не будемо піклуватись про те, щоб наше оточення було здоровим, то це лише питання часу. Ми все одно здоровими не будемо, якщо будемо дбати лише про себе.
Готові надати консультацію на акційному майданчику медики та психологи. Також поблизу медичного буса можна знайти інформаційні стенди. Подбали волонтери і про невеличкі розваги. Для дітей влаштували майстер-класи та дозволили їм розмалювати справжні машини.
Сьогодні праздник. Я гуляю з Захаром, моїм молодшим крестником, і з крестным. Рисую машину.
Триватиме акція протягом усього дня, тому кожен охочий зможе перевірити себе, а малеча порозважатись. Вероніка Сектим, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ.
У святковому забігу у вишиванках на Русанівській набережній взяли участь майже тисяча патріотичних прихильників здорового способу життя. Такі ж забіги відбувались не лише в Україні, а й за кордоном за участі наших діаспорян, зокрема в Торонто, Нью-Йорку та Філадельфії. Окрім спортивної, забіги мали ще й благодійну мету. Зібрані кошти спрямують на закупівлю інвентарю для спортшкіл. На дистанціях п'ять та десять кілометрів змагалися не лише атлети-професіонали, а й аматори. Серед учасників, як і серед глядачів, було чимало зірок. Найкращих бігунів нагороджував нещодавний тріумфатор Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро, борець греко-римського стилю Жан Беленюк.
Это здоровый образ жизни, это позитив, это то, что э, делает нашу нацию здоровой. Вот эти, такие, подобного рода мероприятия. И поэтому, ну, тем более, если еще и пробежал, еще и вы- выиграл, там какие-то призы дают. Вот, поэтому это классно. В любом случае, нужно чаще такие мероприятия организовывать для того, чтобы популяризировать спорт и физическую культуру в стране нашей.
Я дуже пишаюся, що я тут міг бігти в вишиванці. Це дуже файно, гарно і емоції зашкалюють.
До Києва з Ужгорода на велосипеді за вісім днів. Ось такий тернистий шлях подолали ветерани війни в Афганістані, аби урочисто відсвяткувати двадцять п'ять років незалежності України. Троє учасників велопробігу – це не професійні спортсмени, хоча й люди, що знають війну в обличчя, подолали дев'ятсот п'ять кілометрів. Під час маршруту, що пролягав через Мукачеве, Стрий, Львів, Броди, Рівне та Житомир, до велобійців приєднувалися побратими на залізних конях, які допомагали в організації ночівлі та харчування. Також весь час велосипедистів супроводжувала поліцейська машина. Фінішували ветерани сьогодні у центрі столиці біля пам'ятника загиблим в Афганістані бійцям, де урочисто поклали квіти, вшанувавши побратимів.
Основна мета – це е, об'єднати е, ветеранів, е, показати, що вони з нами, вони е, е, у доброму здоров'ї і м, віддати шану е, загиблим героям, як афганцям, так і е, хлопцям, які загинули в АТО. І зробити так, щоб люди цього не забували.
Люди нас вітали, машини проїжджаючі сигналили. Враження нас переповнюють, тому що, я кажу, були зустрічі і з ветеранами, і з молоддю, були зустрічі е, з громадськістю. Е, всюди, всюди. Нас вразила зустріч в Стрию, е, в Новограді-Волинському, е, в Житомирі, ну, майже повсюду.
Хрещатик у День Незалежності на декілька годин перетворився на автодром. Київський міський автомотоклуб на честь свята провів тут роад-шоу. Своєю майстерністю похизувалися найкращі вітчизняні гонщики на мотоциклах, а також автомобілях, потужність яких перевищує п'ятсот кінських сил. Вони провели показові виступи у дрифті, фігурному керуванні та інших дисциплінах. Також це шоу поклало початок мотоекспедиції під назвою «Україна – це Європа». Її учасники проїдуть по периметру усю континентальну Європу, а це близько двадцяти тисяч кілометрів. Під час подорожі спілкуватимуться з нашими співвітчизниками, які живуть за кордоном, та фільмуватимуть свої пригоди.
Проєкт, який буде пов'язаний з маловідомими українцями, які мали відношення до формування сьогоденної Європи, але залишилися поза межами класичного історичного піару. Вздовж кордону Європи двадцять вісім країн. Ми йдемо, да, в Польщу, на Польщу направо і вздовж морів йдемо. Будемо намагатися не заїжджати в континентальну Європу.
У першу годину Дня Незалежності в аеропорту Бориспіль сів літак з українськими олімпійцями. Завдяки їхнім успішним виступам у Ріо прапор України неодноразово майорів над аренами ігор. Так, Павло Тимощенко виборов срібло у сучасному п'ятиборстві, а найвродливіша дівчина літньої олімпіади Ганна Різатдінова здобула бронзу у художній гімнастиці. Якби не російське лобі у цьому виді спорту, бути б їй чемпіонкою. А відтак бронза з золотим відблиском. Грації зі школи Дерюгіних кожну церемонію зустрічі перетворюють на свято. Панувала піднесена атмосфера цього разу. Її залюбки доповнила група підтримки Павла Тимощенка, серед якої була і дворічна донька п'ятиборця Марта. Після доби у повітрі подорожніх зазвичай накриває втома, але не олімпійських призерів. Позитивна енергія зустрічі, квіти і обійми роблять свою справу.
Свою победу посвящаю Украине, потому что очень много сил, очень много времени, очень много здоровья, пота, крови, честно, всего отдали всем тренерским составам, поэтому вот эта бронза, она правда на вес золота для всех.
Она очень дорогая, просто безумно дорогая эта победа, поэтому я посвящаю всей стране.
Характер человека сделал свое. Характер, желание, борьба. И она этим характером подкупила.
Я не скажу, что это было легко, это было сложно. И вот эта медаль, это Олимпиада, это была, в принципе, главная цель, которая заставляла бороться с многими сложностями, с болью, с усталостью, с, ну, с этими факторами, которые на меня свалились. Ну, как бы, к счастью, что получилось.
Тільки сьогодні кияни та гості столиці мали змогу познайомитись з роботами українського Ван Гога Івана Марчука у колонній залі мерії. На виставці «Генотип вольності» було представлено двадцять п'ять картин до річниці незалежності України. Деталі у сюжеті.
Його мистецтво відомо у всьому світові. Він увійшов до британського рейтингу сто геніїв сучасності, а Міжнародна академія сучасного мистецтва у Римі прийняла Івана Марчука до лав Золотої гільдії та обрала почесним членом наукової ради академії, а техніка виконання картин майстра унікальна.
І коли я придумав цю технологію, цю техніку, то вона, вона мені дає дуже, дуже такий е, гарний ефект. Там дуже, бо всі навіть, навіть мене, як сонце світить, чи чи там заглядають навіть з другого боку, що в Москві, яке виставлявся, чи там лямпу я не повісив, розумієте, підсвітку. А я звичайними фарбами це робив, совєтськими фарбами, яких ніде в світі не було. Я ними почав, бо вони, бо вони мені гарно тягнули цю ниточку.
Митець самобутній та оригінальний із своїм особливим творчим обличчям. Він пише вільно і розкуто, а його нестримні творчі польоти та могутня експресія не дають спокою ні самому авторові, ані глядачеві.
Ми тільки зайшли, але вже з перших картин це дійсно вражає, це щось таке неймовірне, це настільки гарно.
Ну, дуже подобається таке е, сучасне, незвичайне, неординарне, яке захоплює, водночас дивує, чарує. Тобто кожна картина якась своєрідна і викликає якісь певні різні емоції.
Знаний у світі має бути доступнішим вдома. Тож в планах київської влади створити музей художника.
Наша мета на сьогодні у Києві зробити музей Івана Степановича Марчука, тому що до цього часу, на жаль, це ще не зроблено. І сьогодні ми шукаємо можливості відкрити у центрі міста, не десь на, на окраїні, а десь саме в центрі, в серці міста, музей робіт Івана Марчука.
Ольга Киселевич, Андрій Дудко, телеканал Київ.
Свої іменини у день народження держави святкують і тигри у київському зоопарку. Хижакам виповнилося вісім років. З цієї нагоди для них у звіринці влаштували сюрприз. Як вітали диких кішок, бачили і наші журналісти.
Тиграм вісім років, як то кажуть, саме розквіт сил. Рена та Малюк народилися тут, в столичному зоопарку. Це зараз у них окремі вольєри. А коли смугастики тільки з'явилися на світ, за ними наглядали чи не всім колективом зоопарку.
Они у нас э, в ручном выкармливании находились, то есть у них есть мамка наша, Татьяна Герасимовна, которая забрала их домой. Вот, э, на первом, первые их дни она проводила с ними. Вот, дальше уже всем дружно зоопарком их выхаживали. Они многих знают наших сотрудников, э, м, откликаются, на, даже видят, когда проходит, кто-то реагирует.
Хоча і брат та сестра, однак за характером дуже різні, говорять наглядачі.
Вот, Рена — это такая проказница, это озорница, она всегда пыталась где-то подкрасться сзади, как-то поцарапнуть, там где-то прикусить немножечко, как такая. Вот. Малыш более спокойный, даже не то, что более, очень даже спокойный. Когда был случай, вот э, буквально в прошлом году, когда м, пьяный мужчина бросился в вольер, вот, э, все, все травмы, которые он получил, это от падения э, головой об бетонку.
День народження тигрів щороку не залишається поза увагою співробітників зоопарку. Відвідувачі ж звіринця переконані, найкращий подарунок – смачненьке.
М'ясо.
Мясо, конечно.
М'ясо.
А чому м'ясо?
Тигри люблять м'ясо.
Всі знають м'ясо.
Ось і в зоопарку хижаків вирішили побалувати ласощами.
У нас сегодня была отборнейшая говядина и куриные крылышки, то есть то, что они как бы любят.
Тільки от подали страву трохи незвично. Нею нафарширували фігуру зайця, що виготовлена з тканини. Напхали м'ясом і дерев'яний пеньок. Тигри ж, недовго думаючи, почали діставати ласощі.
Он
Хижаки з'їли не все, працівники зоопарку кажуть, бо не голодні. Спостерігачі в захваті, є і ті, хто прийшов спеціально подивитися на іменинників, так би мовити, особисто привітати.
Ми трохи чули, що десь чи в газеті читала, що має бути е, таке іменини саме тигрів. Ось, а Віта перший раз просто в Києві дуже хотіла побачити.
Тигри активні були, гралися з іграшками, дуже, дуже цікаво.
І хоч день народження трапляється лише раз на рік, утім зоопарк – це свято, яке доступне щодня. Іванна Біличенко, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ».
Ми продовжуємо згадувати найяскравіші моменти нашої історії, пов'язані з державним гімном. Це не просто пісня, обрана державним атрибутом, це учасник і свідок нашої боротьби за волю і незалежність. Під час подій на Майдані символом національного спротиву був жовто-блакитний прапор, а в тоталітарній Росії український гімн став виявом нескореності диктаторському режимові Путіна. Ось як звучав наш гімн на вулицях Москви дві тисячі чотирнадцятого.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Наразі це все, що встигаємо розповісти цієї години. І буквально за кілька хвилин о пів на десяту телеканал «Київ» транслюватиме святковий концерт, присвячений двадцять п'ятій річниці незалежності України. До зустрічі.